Доброго дня, ми з України. Е, Хотів вас попросити, людей, хто дивиться мої відео, будь ласка, реагуйте на те, що я роблю. Кому подобається, ставте лайк, кому не подобається, дизлайк. Дуже вас прошу, це допоможе каналу. Дякую. Е, Сьогодні до вашої уваги підсумок. Підсумок на, для набоїв триста восьмого калібру. І в ньому розташовується сто шістнадцять набоїв. Розміри підсумка двадцять шість на шістнадцять і товщина сім сантиметрів. Використовувалась кордура е, Койот американського виробництва, блискавка корейського виробництва, е, фурнітура Дуоем і, і все. Клієнт попросив нічого не без моллі, без, <clears throat> без велкро, і навіть не захотів, щоб я робив якісь ручки для переноску. Я трошки побалувався і пришив хоч отаку малесеньку внизу ручку, щоб можна було, щоб можна було десь щось перенести одною рукою. Далі. Підсумок має все те саме, тільки посередині не м'яка проставка, а такі ж самі планки, як на боках. На кожній планці двадцять дев'ять набоїв. Кожна планка окремо знімається з велкро, може зачинятися тут, якщо треба, щоб вона не чіплялась ні до чого. На всі планки однакові, взаємозаміняємо без проблем. Ця внутрішня планка, ось ця, вона на велкро теж кріпиться для, до основи. Основа цієї штуки — це двохміліметровий пластик, такий самий, який на основі кожної планки, щоб мала, ну, прочність, міцність, незгибаємость і так далі. А, в стінках, в стінках вставлено між кордурою і велкротканиною, ось цією велкротканиною, вставлений п'ятиміліметровий ущільнювач, м'ягесенький. Також підсумок має систему міст, щоб можна було відчиняти на потрібний вам кут. Ось і все. Дякую всім. До побачення. Слава Україні! Ми переможемо!